Аналізуючи роботу юридичного відділу Мукачівської міської ради, яка була проведена у липні поточного року, слід зазначити про таке. У вказаному періоді спеціалістами відділу вивчено та погоджено сто п'ятдесят п'ять рішень Мукачівської міської ради, сорок сім рішень її виконавчого комітету та п'ятдесят чотири розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. Посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у сімнадцяти судових засіданнях, які проводилися судами загальної та спеціальної юрисдикції. При цьому впродовж зазначеного періоду часу судами рішень, по суті, розглядуваних ними справ не приймались. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Зокрема, за період з першого по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року юридичним відділом забезпечено проведення трьох засідань адміністративної комісії, на розгляді якої перебувало сімнадцять адміністративних матеріалів за порушення статті сто п'ятдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. У результаті розгляду вказаної категорії справ адміністративної комісії ухвалено сімнадцять постанов, шістнадцять з них – це постанови про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафу на загальну суму шість тисяч дев'ятсот сімдесят гривень та одна постанова про закриття провадження у справі. Окрім того, уповноваженими особами відділу забезпечується закупівля робіт, товарів та послуг у відповідності до діючого законодавства у сфері публічних закупівель. За результатами проведеної роботи укладено сімнадцять договорів на загальну суму триста тридцять шість тисяч п'ятсот дванадцять гривень двадцять сім копійок та забезпечено їх реалізацію.